7 і новому життю 2-3. Сьогодні в 10 на поле. Колектив Романа Помаранця, нагадаю, виходить на поле у поточному чемпіонаті. Роман Померанець. Уже санкція має бути дуже небезпечно стелився Роман Померанець. Ззаду. Під Івана Лантуха. Ну і плюс відкладений фол. О, Колодько в ствір. Антон постелився низом, покотив у бік воріт. Чернявський забирав. Тут йдеться перехоплювати передачу на десятку. Скоробагатько. З носка пробиває Чернявський. За дві щобі. Швидко м'яча того повернув Олександр Островський. Зміщення під лівий удар. Реагує кіпер. А далі що? Моменту. Удар і підправляє м'яча, друзі, Микола Онисковець у ворота. Задвіж забиває рівно за хвилину до перерви. Подіями 1-0. Андрій Кисленко. Кисленко з лівої. Не Дар'я Паліяти м'яча забирає, контратака від Стріт Вулвз завершується ударом накритим. Приймає на себе Лантух, постріл від Кур'яти. Лантух уже на вістрі опиняється. А ось тут помилка у Колодька, шанс для Скоробагатька. От вона вказівка, кутовий. І Онисковець проштовхнув Скоробагатько першим дотиком.
Через пас і Онисковець, ще одна передача, вже, мабуть, остання, пробиває після неї. До контратаки виходять підопічні Олександра Кульша. Островський. На рандеву виводить Кисленко. Кисленко, друзі. Переграє він Богдана Чернявського. Андрій Кисленко на 32-й хвилині. 2-0. Скоробагатько заряджає м'ячі тут. Фактично Савчук і Антон Сперчун. І один одному завадили. А ось тут Роман Померанець вискочив, вже час возному рятував. Виставивши ногу. Це вже така відверта шалена спроба. А ось вийде. Не проходить передача від Околодька, не виконав її. І, друзі, Задвіж, м'ячем заволодівши. Конверт. Конвертує ту помарку Околодька в свій гол. Номер 3. 3-0 THE DVIZH Street Wolves. За дві.